Всіх вітаю! Якщо вам потрібно виконати якісь роботи, зазвичай це буває якісь роботи по дому, або бувають якісь будівельні роботи, щось побудувати чи відремонтувати, наприклад, поштукатурити, шпаклювати тощо. І ви плануєте для цього найняти робітників або якихось фахівців, то пропоную вам подивитися це відео до кінця, тому що воно засноване на власному досвіді, а також на реальних фактах. Зазвичай таких фахівців шукають десь на рекламних сайтах. Вірогідно, ви також це зробите. І от ви вже знайшли таку об'яву, зателефонували підприємцю, домовились про зустріч. І ось він під'їжджає, ви домовляєтесь. І тут вам слід дізнатися, чи буде ця людина сама виконувати цю роботу, або там в составі бригади, або може він один зможе це виконати, це завдання, або може він є якийсь посередник, чи сам підшукає працівників для різних робіт, а сам є якийсь таким менеджером і отримувачем коштів взагалі-то. І в принципі вам може здаватися, що все нормально, що є, що є якийсь посередник, є якийсь організатор робіт, або просто людина, яка домовляється. Дійсно, це залежить ще також від об'ємів робіт, які повинні виконуватись. І взагалі все це як виглядає, там одна людина буде це виконувати, чи може бригада. Але все-таки є одне але. Найчастіше підприємці, легальні чи нелегальні, посередники, вони просять фактично за, за ці роботи таку ж ціну, як і підприємець, який буде особисто виконувати таку роботу. І ось дивіться, наприклад, підприємець, який особисто виконує цю роботу, він отримує від вас ці сто гривень за одиницю, наприклад, за одиницю об'єму. І цей посередник також отримує таку ж суму за такий же об'єм. Але роботу виконує інша людина. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що людина, яка буде виконувати цю роботу за посередництво, отримує набагато меншу кількість грошей, за таку ж виконану роботу. Тому що цьому посереднику або організатору робіт також потрібно забрати свою суму з цього проєкту. І, на жаль, самі робітники отримують з цього, ну, максимум це п'ятдесят відсотків. І тепер подумайте самі, чи захоче людина, яка працює за півціни, зробити цю роботу досить якісно. Ну, дійсно, бувають такі люди совісні, які сумлінно, чесно виконують роботу і зроблять все як потрібно. Ну, але це не стовідсотково і далеко не факт. Я сам багато раз стикався з таким, що підприємець домовляється з замовником, а потім шукає робітника, який буде виконувати це завдання, ну і платить йому, скільки йому заманеться. Те ж стосується, наприклад, утеплення, коли підприємці наймають хлопчиків, у яких практично нічого нема свого. Вони дуже швидко виконують цю роботу, а швидко це, ви розумієте, що майже завжди це не, це неякісно. Зрозуміло, що це утеплення не відпаде ні, ні через рік, ні через три, але ж, як то кажуть, є нюанси. Ну і тепер приведу пару прикладів. Якось мешканці нашого під'їзду вирішили підремонтувати внутрішнє середовище під'їзду. Також вони зателефонували якомусь підприємцю. Наразі я не знаю, чи він легальний був, чи він підприємець офіційно був оформлений чи ні, це вже я не в курсі. Але вони домовилися з ним, якби добре. Цей підприємець привіз одного фахівця, який почав свою справу. Потім, як з'ясувалося, цей фахівець зловживав спиртними напоями. Ну, це нас не стосується, але факт тот, що через кілька днів він зник. Робота сталася недоробленою. Тоді цей підприємець пригнав туди кілька чоловік студентів, які за один день по-бистрому там все доліпили, дофарбували. Якість була, звісно, наскільки швидкість дозволяла. Ну і взагалі-то так цей ремонт і скінчився. Через дуже невеликий проміжок часу це, звісно, все почало відпадати.
Може, не так швидко, як щоб прямо так в, в, в око кидалося, але ж, ну, достатньо неприємно було спостерігати за цим. Ну і тепер другий приклад. В тому ж під'їзді потрібно було відремонтувати покрівлю даху. Ми якраз жили на останньому поверсі. У нас ще не дуже підтікало, але у сусідів там вони були у жаху. Ну і все домовилися, вроді як все добре. Збирали ці гроші всі мешканці під'їзду, а не, не тільки останнього поверху. Взагалі-то сума вийшла десь, десь шістнадцять тисяч гривень. Ну, п'ять років тому то це була ще так більш-менш пристойна сума. Ну, результат такий, що коли зробили цю покрівлю, то взагалі-то як було, ті ж проблеми, так вони і залишилися. Ну, майже взагалі ніякого прогресу. Що вони робили, я не знаю. Ну, хтось з мешканців якоби там якби перевіряв. Коли зателефонували до підприємця, то він заявив, що, мабуть, це ми там потопталися. Ну, коротше, коротше, справа в тому, що у всіх цих випадках з підприємця все зійшло як з гуся вода. Звісно, гроші ніхто ніякі не, не, не повертав, ні, ні проценти ніякі, ні, ні, ні взагалі. Так що на тому все і скінчилося. Так що я раджу всім, хто шукає собі робітників для виконання своїх потреб, то шукайте по можливості краще тих підприємців, які особисто виконують цю роботу. І тоді у вас буде набагато менше проблем. Дякую за увагу, всім гарного здоров'я та настрою.